Привіт-привіт. Із сонячного берегу. У мене сьогодні подарунок від Посейдона, ну, як завжди, класний нефрит, кристал імператорів і світлих людей. Так от, чого, чого вийшла в ефір? Про що буду говорити? Сьогодні скажу е, відповідь на питання. Пролунало. Е, чому заявила про себе? Ну, як то чому? Час прийшов. І е, шукаю своїх. Е, те, що бачили? Е, те, що стосується нас, світлих, е, емпатичних, добрих, неймовірно відкритих людей, е, ті, які можуть легко так зчитувати будь-яку інформацію, і е, коли комусь щось треба, до нас звертаються. Але ми прекрасно знаємо, що із таким величезним багажом знань, неймовірно великим, віковим, ми не знаємо, куди його дівати, з ким спілкуватися. І буває таке, що, е, ну, як у мене, да, у мене багато реально, але я не знаю, кому дати ці знання, кому передати, тому що сфер, е, які мені відкриті, як е, такі знання е, духовні, глибокі і обширні, то я можу це передати тільки тій людині, яка являється світлою душею і дійсно глибоким також емпатом, яка може без слів розуміти, який в мене <laughs> настрій, що я хочу сказати. Так от, чому ефіри, чому шукаю своїх і чому хочеться єднатися. Уже такий крик душі. Я знаю, що нас багато на планеті, ми світлі, ми створюємо цілу величезну мережу. Не тільки на цій планеті, а і ті світлі душі, які поруч з нами, але не втілені. Ми, ми просто неймовірно а, високо вібруємо. І як би там на нас не впливав цей соціум, що би нам не хотіли зробити, дуже багато всяких різних моментів. І це правда. І в цей час ми втілилися для того, щоб єднатися і піднімати інших, і допомагати іншим дійсно вібрувати вище, брати більші герци і, відповідно, не тільки жити, а й насолоджуватися цим життям. Так що запрошую до спілкування. Welcome, будь ласка, завжди рада світлим, відкритим, непідробним, тому що, ну, ми легко зчитуємо, де там брехня, де підробство, де ще щось, де хочуть тебе, ну так, обвести кругом пальчика, да, там щось <laughs> нав'язати, проманіпулювати. Ну, я завжди говорю, що мені особисто брехня, вона смердить. От людина, яка бреше, п'ятдесят відсотків говорить правди, а п'ятдесят відсотків брехні, вона завжди для мене смердюча. Тому скільки б там парфюма не було вилито, знаєте, це все діло таке. Те, що стосується тих людей, які вміють Бачити, зчитувати, проявляти і гармонізувати той простір, в якому знаходитеся. Будь ласка, спілкуємося, єднаємося. Однозначно, це нам буде у величезний-величезний плюс нам усім. І е, я в цьому впевнена, <laughs> бо я це бачила. Хто дивиться наперед, е, ясно бачення має, да? Такі прекрасні дари від Творця. Також давайте спілкуватися. Я буду вам питання задавати. Кинув хвилею на нас Посейдон. Стихія води також тут, бачите, підтримує все, все круто. З любов'ю із планети Земля. Люблю усіх світлих і запрошую до спілкування.